Чому в нашому суспільстві упереджене ставлення з відвертою нетерти, нетерти, нетерпимістю щодо відомих націоналістів, типу Фаріон, Тягнибок, Корчинський, Карась? Чому переважна частина суспільства досі не бажає їх чути та розуміти? Ну чому мене не хочуть почути і зрозуміти? Тому що ми сприймаємо через е, інформацію, через е, певний набір е, кодів. Знаєте, от, якщо у тебе є довга борода і ти старий дід, то ти точно треба прислухатися. Якщо ти молодий пацаньонок, то ти що ти там знаєш? Не треба слухати. У людей є певні упередження. Люди не повинні бути тими, хто почув, повірив і йде, як ото вівця, чи загіпнотизований. Люди повинні дозріти до цього, люди повинні виробити свою позицію, люди повинні стати українцями не тому, що їх Корчинський переконав. Люди стати повинні українцями, тому що вони прийняли тверде рішення. Розумієте? Коли Фаріон, я послухав Фаріон, Тягнибока і Корчинського, послухав і такі, типу, ой, ой, слушні речі, слушні речі, стану українцем. Ну, в чому сила? Немає сили. В цьому немає, сука, сили ніякої. Ти, ти стаєш, розумієш, ти, ти, ти не із середини вирішив цим стати. Тебе начебто хтось зробив. Тому я і кажу, що до українців дійде, коли почнуть прилітати ракети. Скільки я три роки це сказав, чи чотири роки тому? Чому на фанатів не діють аргументи? Ні факти, ні здоровий глузд, тільки е, не здоровий глузд, а тільки сліпа віра в правоту людини, яка може помилятися. Хочеться певної приналежності. Людям хочеться знати, що робити. І людям хочеться енергії. Тобто вони, вони хочуть знати, до, хто я, до чого я належу, чим ми займаємося, куди ми йдемо. І от у мене всередині є енергія для цього. А, саме тому о, здоровий глузд і факти, вони досить часто руйнують тобі впевненість. А тобі хочеться чимось займатися і розуміти, що те, чим ти займаєшся, є дуже важливим. Тому що те, чим ти займаєшся, є визначальним для твоєї самооцінки. Ну, наприклад, якщо я займаюся якоюсь хуйньою, то хто я? Хуйня. А якщо я займаюся чимось важливим, і я рятую планету, це дає мені віру. Хто я? Я рятівник планети. І це дуже людині дає багато і кайфу, і це нормально, що людина взагалі до цього прагне. А от здоровий глузд і факти можуть руйнувати цю картину. Людина хоче знаходитися не внизу ієрархії, людина хоче знаходитися на верху ієрархії. Коли ви розповідаєте людям, наводите аргументи і здоровий глузд, то ви у них просто вириваєте А що робити? Да? От. Людина, у людини було питання, що робити, як діяти, як жити, і розуміння, куди ми рухаємося. Коли ви у неї це все вириваєте з-під ніг, людина стає дуже нещасною. А не всі люди хочуть шукати шлях. Їм набагато легше приєднатися до чогось. Звісно річ, ми маємо стимулювати того, щоб люди, я про це якраз кажу, стимулювати те, щоб люди знаходили свій власний шлях, задумувались над ним і так далі, розвивалися. Звісно річ, люди будуть приєднуватися, будуть ті, які будуть приєднуватися, але вони, вони вже не будуть приєднуватися до якоїсь херні, вони будуть якби гурманами. Да? Тому в нашому суспільстві велике питання, куди ми рухаємося. Воно дуже довго існує. Хто ми є? Куди ми рухаємося? Хто ми і куди ми рухаємося? Питання.